Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор та енергопрактик. Ну що, Лев, перша декада, які народились з двадцять третього липня по друге серпня. Покровителем цього періоду є Сатурн, яка названа в честь бога Титану. Це планета завзятої праці, відповідальності та самообмеження. Як вихователь, вимагаючи від вихованих терпіння, сталості та старанності, у працях сурово стежить, щоб усі ці уроки були виконані. Важливі роки цього періоду – це дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят сім та сімдесят шість років. Символом цього періоду є колюча, але красива шипшина. Люди, народжені в цей період, наділені завзятістю та стійкістю. Поряд з цим вони амбітні, егоїстичні та розважливі. Колючий характер пов'язаний у них з відсутністю почуття гумору. Однак випробування, які випадають на їхню частку, їм під силу. Про таких людей кажуть, що світ тримається на їхніх плечах. Їх схильність до аналізу та раціональної самооцінки формує у них почуття справедливості та здатності дорожити істинними цінностями. Ну що, серед вас є такі люди? Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Можете замовити соляр, персональний гороскоп, нумерологічний розрахунок, а також пройти діагностику карми теперішнього та майбутнього. Роблю розклади енергіями Сігнум, які дають відповідь на так чи ні.